Козаки, привіт! З вами Борода. В нас сьогодні бій знову моєї дружини на GSOR 1008 на карті Затерянный город. Стандартний бій. По статистиці моя дружина трошки риженька, 48%, 46 тисяч боїв, 929 ВН8. Грає на оборудки обична плюс бонова. У неї улучшений прицел, боновий вентиль і улучшений механізм поворотів. Плюс голдові подкалібери, допайок, велика ремка, велика аптечка. Бій дивимося сьогодні з вами перший раз. Я його теж не бачив, цей бій, не знаю, що тут буде. Давайте будемо коментувати і будемо дивитися, що буде происходити в цьому бою. Що ми бачимо? Моя дружина повертає направо і зразу займає своє улюблене місце — це кусти. Їх займає, стоїть, щось контрить. Давайте будемо дивитися, що вона буде контрить. Поки дивимося. Поки нічого не происходить, в городі проїжджає вражеський Т-103, займає позицію в квадраті Е6. Тому якось так. А союзник на Фердінанті бачить, що стоїть в кустах Джесор, думає, я підійду, постою вместе з нею. Так сказати, зроблю їй компанію. Як видно, другий теж під'їжджає сюди. Прям два льва охоронця, гляньте які. Мужики приїхали на помощь тут постоять. Понаблюдать, поохранять. Ну, будемо дивитися, що буде зразу зараз происходити. Як бачимо, в городі Нергал насасує, у нього остається 613 хп. Т-28 вже получає одну тичечку теж непотрібну. Шпак у нас вже опіздюлений, Лора. Поки ми тут стоїмо, наша команда потихеньку починає зливатись. У нас вже мінус 799 хп іде від общого ХП команди. Уже мінус 1270, а ми все стоїмо. Ну, будемо дивитися, що зараз буде происходити. Якщо мені цей бій скинули, то я думаю, тут щось буде інтересно. Давайте дивитися. Супротивники, як ми бачимо, по первій лінії починають трошки піджимати. Там у них вже нормально така собралася кучка СТ-шок. Там АМБТ, КСОР, Ірон Арні і Т-26Е4. Той, що в народі Суперперш називаємо. Тому дивимося. І одна СТ-шка в них на нульовому квадраті, на С0, під кораблем там стоїть щось.
Я так думаю, він там довго не буде жити, тому що там наша <clears throat> гвардія його повинна розстріляти. Так, забирає наша команда вражеського грома. Зводиться <clears throat> Ксюшка на ЛТшечку, дає на 313. Другим промахується. Дивимося далі. Нергала нашого забирають. 1-1 рахунок. Наші трошечки відбивають різницю по ХП, вже мінус 1198. У Ксюшки залишається два снаряди в барабані, але вона не рішається перезарядити барабан, стоїть поки з двома снарядами. Знову щось вицілює, незрозуміло що. Давайте дивитися разом. Сводиться на Пешинга, не виходить пробити. Другим снарядом виходить дати урон 320 в борт. І удається нашій команді забрати суперперша. Уходимо на довге КД, яке в нас 38,5. Це дуже довге заряджання барабана. Ну що поробиш, у нас сильний барабан, тому і таке довге КД. Рахунок 2-4 на нашу користь, уже 2-5. По ХП ми 2141 летим. Нашу команду потихеньку вбивають. Ну ми все не з'їжджаємо з цієї позиції і стоїмо. Мені теж інтересно, чому ця позиція така прикольна. В ній часто збирається багато гравців. Тут як вроді би маслом помазано, чи медом. Таке, що сюди всі їдуть в цю позицію. Ну давайте дивитися з вами. Уже мінус 1741 по ХП. Тому дивимося, що буде далі. Ірон Арні нахвачується, Ксюша по ньому розряджається. Два влітає. Третій мимо. Ну нічого. Зводимося на ІС третього. І є на 330. У нас вже 1554 дамага. Фрагів ще ми не зробили ніяких. Рахунок 6-7. По ХП ми доводимо різницю в плюс в 0,98. Входимо в буст. У нас все добре. Наша команда зрівнює рахунок 7-7. Все добре. Дивимося далі, що буде происходити. Ми знову на КД. КД у нас залишилось 13 секунд з 38. Тому таке щось інтересне починається. Вроді би як тащунський бій. 7-8 ми проігруємо цю каточку вже знову. Команда супротивника забирає нашого АЕТ 60. Дуже прикро, що цей чувак здох. Танчик у нього дуже крутий. Не знаю, як він там умудрився злитися, де він там поїхав, куди прожав. А ми все стоїмо на квадраті.
Одному й тому же. Дивимося, що в городі проходить млешка. Зводимося. Нет. Переводимося на ЛТХу. А ЛТХу там щось видно дуже слабо. Ну, ми розряджаємося в млеху. Два з двох заходи. Третій мимо. Ну, таке собі. Аби ще й третій зайшов, було б прекрасно. Добираємо на Лорейна, да. Перший фраг наш. 2224 дамага у нас. Нормально. Нормально. Получаємо від Скорпіона на 521. Вилітає у нас гусля і баки, але ми все зачинимо. Дуже бистренько, у нас велика ремочка, яка це все діло чине за один клік. Все хорошо, знову на кадешечки. Блін, друзяки, я вам чесно скажу, я вообще иногда удивляюся, як отак получається, от що от такі гравці, да, от, ну, рижої статистики, да, там, ну, це, грубо говоря, середній гравець. Це не слабий гравець, я вам скажу, це середній гравець. Ну, Ксюша буває відіграє так, що я вам скажу, що це що статіст, чесно. Я іноді удивляюся від її результатів, вона іноді таке витворяє. А коли мені ще бої свої скидає, то я взагалі боюсь представити, що там може бути. Якщо ви пам'ятаєте, вчора я вам бій викладував, де на артилерії було зроблено більше 7 тисяч сумарки. Зараз подивимося, що буде тут, а я думаю, що це бій якийсь тащунський теж. Тому що буст нашої команди в плюс 56 хп це дуже мало, це так. Туди-сюди. Таке собі. Щастя. Тому дивимося, що тут буде происходити далі. До речі, ми вже заробляємо в N8 в бою 1985. Це, в принципі, нормальний в N8. Зводимося на млеху. І не попадаємо в млеху. Зато ловимо лампу. Зато ловимо лампу. Питаємося відсвітитись, получаємо від млехи на 307, залишаємося шотні. Наконець-то ми трошки змінили позицію, переїхали більш лівіше. Коли пройшло вже де-то минут 12. Ні, скільки там у нас пройшло? Минут 8 боя пройшло, да? Ми тільки змінили позицію. Нормально, нормально, катаємося. Потихесеньку починаємо. І знову сюди вертаємося. От уже ж цей куст, він прям от, я не знаю. <clears throat> Тяне, тяне, мане сюди. Сюди он блайнди летять просто один за одним, а ми не від'їжджаємо від цього куста.
Не боїться нічого. Ні дождя, ні грому. Стоїть просто і все, гляньте. Ще в неї такий блатний камуфляж, такий чорний, такий весь в оцих цих, так що. Зводимося на Лешку. Зводимося, зводимося. І є пробиття на 271. Нормально. І плюс 505 підсвіту. Ну, шикарно. Уже в нас виходить 3000 сумарного урона. Друзі, ну це шикарно на Ксорі. Даже при тому, що ми стоїмо. І ще 374 світла. Ну, нормально. Тут там вже більше, ніж за 3К там уже перевалив показник. Що вона тут робить? Гляньте. Щось відсілює. Невже зараз буде шукати ЛТшку, яка там відсвічувалась? А, друзі, вона ХВК-30 знімає, коротше, всліпу, ви це бачили? Вона там що стояла, там що сілила, виманила, той. Коротше, я аж почав, блін, терять речь. Що вона витворяє, ви це бачили? Просто. Стояла, стояла, там щось ті кусти мацала, мацала, стріляє, мінус ХВК-30. Капець. Я думаю, ХВК там уже в техподдержку написав, що гравець з ніком Ксюшка грає з читами, коротше, там всі діла. І якщо ви замітили, останній серіал з барабана теж кудись блайндом кинула. Я думаю, ще там когось щас піддамажила. Гляньте, що витворяє на цьому ксорі. Ну. Не читер. Ну, де то там уже біля них гуляє, блін. Не кожен так може знімати ЛТ. Тому, якщо ви бачите в команді супротивника або в своїй команді рижого гравця, ви ще подумайте, казати він рачина чи ні. Тому що не кожен гравець розуміє, куди треба стріляти блайндами. <clears throat> А тут прям як папка учив. Щось кудись підсіле, гляньте, вона, у неї зліва два танка, а вона от ціле кудись, от їй треба кудись цілити прямо. Не розумію, зачем вона ціле прямо, ну. Зараз будемо дивитися, що це буде. У нас вже 2495 урона. І в нас 879 світла. Засвічується Фердінанд вражеський. Зводимося і даємо на 338 плюс підсвіт. Ну, друзяки, я вам скажу, у нас 3700 суми, це норм, блін. Не пробиваємо. А МБТшку робимо по ньому рикошет. Дуже прикро. Ну, одне радує, що робимо підсвіт хоча б. Хоч щось виходить.
Капець, у неї над головою земля летить, а вона навіть не боїться. Гляньте, стоїть. Навіть не цей. Хоча мені розказувала, коли ти скидувала мені відос, що коли грала той бій, у неї там аж руки трусилися, чуєте? Друзі, 3500 дамага, 1562 у нас світла, 360 танкованого урона на ПТСАУ 8 рівня, 2 фрага, 3934 у нас ВН8. Друзяки, не хватило буквально 478 урона до основного калібра. Що я вам хочу, друзі, сказати? Бій дійсно крутий. Дійсно крутий бій. Я не знаю, як цей бій можна назвати, але у мене є назва чисто від себе, що в цьому бою просто проснувся скіл. Реально проснувся скіл, тому що бій витащений, бій зіграний дуже круто. У нас, виходить, виходить десь в районі 5000 там 200 суми на восьмому рівні ПТ. Це, друзі, добре дуже, тому що, ну, крутий бій для рижого гравця, це прям шикарнюща каточка, просто шикарнюща. Тому, друзяки, подивіться цю каточку, будь ласка, пролайкайте її, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. В дальнішому будуть ще виходити такі круті в нас бої і від Ксюші, і від мене, і може ще й від других якихось гравців. Тому, друзі, всім дякую, хто переглянув. Я вас всіх обожаю і всім гарного дня.